Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з 12 по 18 травня. Губки для миття посуду від торгової марки Файно 6 штук за 20 гривень. Фейрі об'ємом 450 мл за 70 гривень. Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1 500 мл за 30 гривень. Фарба для волосся Палет за 78 гривень, є різні кольори. Зубна паста Блендамед 75 мл за 55 гривень. Відбілююча. Такі іграшки антистрес, схожі по відчуттях на лапку та лапку, але інших форм. Ціна 49 гривень. Набір кольорового такого повітряного пластиліну. 12 кольорів, є стеки. Ціна 39 гривень. Прищіпки по 39 гривень, в наборі аж 20 штук. До речі, вони мені до вподоби, вони досить міцно тримаються. Так, склеїлись. Одним словом, є зелені, сині, червоні. За 24 гривні миска для харчових продуктів, об'єм 3,5 літри. Із малюночком. Кришки для консервування 50 штук за 77 гривень. Такі однотонні. Чипси Pringles за 40 гривень. 40 грамів. Смаки на вибір. Чай холодний від Біола пів літра за 16 гривень. Печиво сендвіч Супер Контік. Ціна 16 гривень. І ось такий варіант теж 16. Є великий асортимент шкарпеток. Ціна 14,50. Є дитячі, є дорослі. Станки для гоління чоловічі. В упаковці 3 штуки на 3 леза 35 гривень. І жіночі так само. 3 штуки за 35 гривень. Дивіться, які сірники довгі. 34 гривні за упаковку. Пише для каміна, я думаю, підійдуть і для пікніку, можливо. Аерозоль від кліщів та комах. Ціна 99 гривень за 100 мл. І взагалі дуже великий асортимент засобів інсектицидних. Є наборами. Ой, які гарні дитячі браслетики від комарів. Ціна 50 гривень. Є із різними такими, бачите, він йде як годинничок формат. Ще є ось такі браслети.
Ціна 9 гривень та 50 копійок. Вони дуже схожі на резинку з пружинку і мають зіп-застібку для зберігання пакетики. Рушник кухонний, розмір 40 на 60 см за 49 гривень. Рукав для запікання від торгової марки Файно 3 метри за 35 гривень. Коврик у раковину силіконовий, розмір 28 на 27 см за 24 гривні. Ось така новинка. Це цукерки глазуровані. Вони виглядають як зефір, так чисто візуально. 300 грамів за 100 гривень. Крекер за 17 гривень. Так. Таке печиво за 30 гривень. Супер Моніка. Є ще трубочки, ціна 37 гривень за 150 грамів. Деліція зі смаком вишні 135 грамів, 32 гривні. Ірис, ціна 17 гривень 80 грамів. Такі цікаві чайники появились електричні. Об'єм літр та 700 мл за 475 гривень. Два варіанти кольорів: чорний або блакитний. Каша гречана зі свининою 525 грамів 70 гривень. Олія родина соняшникова 870 мл за 47 гривень. Цукор за 31 гривню 1 кілограм. Приправа від торгової марки Приправка є італійська або американська 25 грамів за 23 гривні. Ще є ось такі варіанти по 40 гривень. До м'яса, до курки, до шашлику. Вага в упаковці 50 грамів. Чашка керамічна об'ємом 350 мл 49 гривень. Чашка керамічна 180 мл об'єм за 34. Ось ці такі гарні з квітковим, я б сказала, тисненням. <laughs> Бо це не малюнок, а об'ємне зображення. Такі квіточки. Ціна, правда, не акційна, 49 гривень. Скляна ваза зверху трикутна і знизу шестикутна жовтого кольору за 115 гривень. Губки кухонні сірі 5 штук за 45 гривень.
Засіб для скла Клін Цитрус. Ціна 90 гривень 500 мл. Поглинач запахів та вологи. Він йде із таким, бачите, гачечком, як вішак. Ціна 100 гривень 500 мл. Є такі на 400 мл, ціна 80 гривень. Засіб для чищення килимів 100 мл за 30 гривень. Ваніш 146 гривень 500 мл. Поліроль для меблів за 60 гривень 500 мл. Дві упаковки Фейрі по 900 мл за 200 гривень. Капсули для посудомийної машини Фейрі 29 штук 265 гривень. Сомат 24 штуки за 210 гривень. Міс Хелен – це щось новеньке. Це є сіль для посудомийної машини. Кілограм та 200 грамів за 90 гривень. Очищувач для духових та гриля. Ціна 100 гривень за 600 мл. Засіб від жиру Solar Грейпфрут 55 гривень 500 мл. Сарма 7 в одному 53 гривні 500 мл. Освіжувач повітря Glade 145 гривень. Запаска до автоматичного. Airwick ціна 140 гривень. Галакс засіб для ванної кімнати 500 мл 83 гривні. Санклін 68 гривень 500 мл. Паста миюча Pink Stuff 850 грамів 170 гривень. Pink Stuff для миття підлоги 168 гривень. Об'єм 1 літр. Дасті спрей антижир 150 гривень 1 літр. Такі засоби, які називають півник. Ціна 135 гривень 600 мл. Містер Пропер є для кухні, є для ванної кімнати по 130 гривень 800 мл. Вони є більші. І від плісняви та бруду Санклін 105 гривень. Об'єм 750 мл. Серветки для прибирання 60 штук за 38 гривень. Савекс порошок для прання 300 грамів 34 гривні. Гала для ручного 33, для автоматичного 45 за 300 грамів. Аріель 50 гривень. Для дитячих речей Little Bee 24, пухнастий нянь 29. Такі капсули новинка 110 гривень, в упаковці 14 штук.
Лоск в упаковці 15 штук 199. Перволь капсули 13 штук 178 гривень. Теж є декілька варіантів. Персіл капсула для прання, це є 4 в одному, 13 штук за 193 гривні. Аріель 12 капсул 218 гривень. Капсули для прання Аріель теж 4 в одному, 10 штук за 206 гривень. Савекс капсули 12 штук 160 гривень. Великі упаковки порошку Гала Аквапудра 3 кг 600 грамів 340 гривень. Персіл 4 кг 50 грамів 419 і Аріель 2 кг 700 грамів 338. Савекс 3 кг 450 грамів 340 гривень. Тайд Аквапудра 2 кг 100 грамів 250. Лоск 244 гривні 2 кг 400 грамів. Персіл 2 700 за 335. Вологий корм для котів Kitty Cat, ціна 11,50. Такі цікаві вологі корми по 38. В упаковці 500 грамів. Вологий корм м'ясна миска за 10 гривень 100 грамів. Хустинки носові двошарові аж 150 штук за 20 гривень. За 19 гривень серветки паперові двошарові 100 штук. Мозаїка, але вони такі йдуть коротші. Крем для депіляції Евелін 9 в одному 95 гривень. Станки для гоління Gillette Simple Venus 4 штуки за 128 гривень. Такий від Бік в упаковці 5 штук на 2 леза 63 гривні. Бік Міс Солей 3 штуки 3 леза 136. Такий варіант за 215 гривень. 3 штуки в упаковці на 4 леза. 188 гривень. Gillette. В упаковці аж 6 станочків на 3 леза. Пінка для шкіри голови Сойка. Ціна 210 гривень за 150 мл. Така цікава нова колекція, я ще не зустрічала. Пінний кислотний пілінг для шкіри голови. До речі, будьте обережні із кислотами, все-таки це треба робити, знаєте, під наглядом професіонала. Чисто особисто моя думка. Дзеркальна вода для волосся.
Не бачу ціни. Угу, це є експрес-кондиціонер. Ціна 160 гривень. Пише ефект ламінування за 10 секунд. Такі цікаві засоби, я їх ще не зустрічала, бачу вперше. Такі засоби з акційною ціною 119 гривень, є по 400 мл, шампуні, масочки, шампунь де із дозатором. L'Oreal Elseve, шампуні, бальзами, маски зі знижкою 20-21% від вартості. 400 мл шампунь 135 гривень, ополіскувач 110 гривень за 200 мл. Є декілька серій. Шампунь Herbal Essence 153 гривні за 350 мл, бальзам 153 гривні. І масочка, ціна 210 гривень за 300 мл. Дуже гарний дизайн, такий квітковий.